Вітаю! Мене звати Сіденко Юлія Олександрівна, я директорка Навчально-наукового центру ментального здоров'я. У цьому відео розповім про центр, його місію, склад, а також напрями роботи. Навчання – це не лише про знання, а й про емоційну стійкість. Саме тому у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького створено навчально-науковий центр ментального здоров'я, який допомагає учасникам освітнього процесу на шляху їх самореалізації. Адже людина здатна реалізувати свій потенціал на повну потужність саме тоді, коли вона відчуває внутрішній спокій, впевненість, а також володіє відповідними вміннями, знаннями та навичками піклуватися про своє психічне здоров'я. Емблемою центру є дерево, що символізує життя, стійкість, силу, а також зв'язок поколінь. Дерево дає прихисток, а також може бути вдалим місцем для перепочинку після довготривалої дороги. Таким чином ми хотіли передати ідею про те, що кожен із нас реалізує свою мандрівку. А життя – це дорога, яка сповнена поворотів, злетів та падінь. Кожен наш крок відкриває нові горизонти, а кожен наш вибір визначає наш наступний маршрут. На цій дорозі є місця для відпочинку або переосмислення. Саме таким місцем є Центр ментального здоров'я. Турбота про психічне здоров'я на сьогоднішній день – це щоденна необхідність. Тому Центр ментального здоров'я забезпечує наукову дослідну діяльність, вивчає фактори, які, власне, впливають на психічне здоров'я особистості, проводить відкриті лекції з актуальних питань у сфері психології, надає безкоштовні індивідуальні консультації для студентів, викладачів, а також співробітників університету. Організовує майстер-класи, тренінги, арт-терапевтичні заняття. А також Центр ментального здоров'я організовує просвітницькі заходи не лише для учасників освітнього процесу, але й для мешканців та гостей міста Черкаси. У Центрі ментального здоров'я працює ціла команда спеціалістів з різних галузей знань, зокрема психології, педагогіки, філософії, журналістики, медицини, фізіології, реабілітології. Нас об'єднує щире бажання якомога якісніше та ефективніше допомагати тим, хто цього потребує. Навчально-науковий центр ментального здоров'я завжди поруч з вами, особливо тоді, коли потрібна душевна розмова або допомога у віднаходженні внутрішньої сили. Ми знаходимося за адресою: місто Черкаси, вулиця Остафія Дашкевича, двадцять чотири, навчальний корпус номер чотири, сто друга аудиторія.